Я в Миколаєві коли буваю, от я зустрів голову фракції, там, ну, якийсь там діяч з ОПЗЖ, не знаю, не розбираюсь в сортах лайна, якийсь там діяч з ОПЗЖ з обласної ради, він там першим заступником голови обласної ради був, він сидів в кафешці, я прийшов, підійшов при всіх людях, йому сказав: ти що тут сидиш, ти що, блін, вообще тобі не соромно, і за вас скільки загиблих, ви коріша кума Путіна, та я не то, я не сьо і так далі. Ну, і так само я регулярно пишу про це у Фейсбуці і принаймні заглушую їх медійну активність, тільки вони там щось напишуть, що я там повіз комусь там хворим то-то, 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 я пишу: ви що, взагалі очманіли? І що й піаритись на цьому горі? От. Для мене вони є ворогами, це люди для мене, яким я не подаю руки. Я вважаю, будь-яка людина, яка з 2014 року пішла в балотуватись від ОПОблоку, ОПЗЖ, партії Шарія, навіть була така фріковська партія в Миколаївській області «Держава», вони прийшли в обласну раду, були там в обласній раді і так далі.
Теж заборонена, теж заборонена зараз. Да, це партія Геннадія Васильєва, ворога України, прокурора Донецького, який втік до Греції вже давненько, і був партнером цього російського олігарха Нусінкінса.
Да. <clears throat>
Ось.
Угу. От, розумієте, да? Тобто моя задача донести до тебе і до глядачів, що не бути до ними толерантними. Тобто, ну, ніяко, ну як не бути толерантними? Не треба бити, не треба палити їм хати. Ну, бо це незаконно, ви за це можете сісти. Просто не подавайте їм руки і при будь-якій можливості психологічно тисніть. Ви маєте на це право. Вони добровільно йшли в політику, вони це обирали. Тобто, ну, ніякого. Одна справа, коли я починаю, ну, або, да, там хтось починає когось, волонтера там хейтить і так далі, це одна історія. А інша історія, коли ми кажемо про суспільний хейт ворогів, які свідомо це обрали, але не змогли реалізувати свою ворожу суть просто в силу того, що ворог до цього міста не дійшов. Ну, ми ж знаємо, що практично всюди ОПЗЖ і ОПОблок, ОПЗЖ, ОПОблоку, кого там іще, всіляких там шарійовців, очолили колаборантські різні керівні посади на окупованих територіях. Про що взагалі говорити? Ну, це стан ворога, да, там, це люди, які були тут законсервовані вороги, але на них немає сьогодні юридичного підґрунтя їх посадити. Ну, і я не вважаю, що <clears throat> потрібно всіх садити. Їх просто не можна допускати до того, щоб вони колись в нашій країні будь-коли На прийняття рішень. Якого? Оце треба, щоб просто кожен громадянин зрозумів. Ну, от це просто абетка українського націоналізму сьогодні. І все.
Але треба прийняти такий закон, який буде забороняти балотуватися, бути призначеним на посади особам з цих заборонених партій, чи не так?
Я, наскільки знаю, я займався цим питанням, наскільки я знаю, що цей закон, що не можна нікому обмежувати право обирати і обиратись. Якщо Верховна Рада і прийме такий закон, то було б доцільно його приймати прямо перед виборами, щоб їх обмежити, не допустити до виборів, а потім після виборів прийде вказівка від наших західних партнерів, що це не демократично, це дійсно не відповідає усталеним нормам західної демократії. Ну, тоді цей закон відмінять, але ми їх тоді відкинемо. Можливо, цього не відбудеться, скоріш за все, цього не відбудеться. Тоді ми точно мусимо знати, що кожен в своєму селищі, місті, на державному рівні Верховну Раду, якщо ми конкретно ти в своєму окрузі відкриваєш список всіх кандидатів від всіх партій і просто-напросто на сайті ЦВК перевіряєш, чи не балотувалася людина колись від якоїсь із цих перелічених партій. І все. І якщо людина балотувалась, то треба піднімати суспільний шум. І зазвичай одразу ж його виключать із списків. От і все. От так, от таким я бачу їх обмеження.
Тобто,
А поки терпіти, поки немає, ну а які зараз? Ну які зараз механізми?
Якщо я тебе правильно розумію, наш напрямок це вступ до Євросоюзу, це європейський простір та європейські правила. Тому ми мусимо притримуватися цих правил, а не робити таку диктатуру добра проти покидьків з Москви.
Ну, звісно. Ну а як?
Не можемо ми цього собі дозволити, так?
Ну, у нас і так в суспільній площині зараз є абсолютно, <clears throat> абсолютно несприйняття суспільством будь-яких проросійських течій, настроїв і так далі. Я думаю, що це буде на десятиріччя. Але несприйняття яких проросійських висловлювань, поведінки і так далі, це не завжди означає несприйняття самих осіб, які швиденько перекрасяться і зараз будуть про себе розповідати, що вони добрі, хороші.
Так. Так.
Крім того, є такі партії напівколаборантські, «Наш край».
Угу.
Ну, тут складне питання, тобто тут потрібно по кожній особистості говорити окремо. Наприклад, в Миколаївській міській раді є такий Сергій Кантер. Сергій Кантер з 2014 року намагався допомагати ветеранам і так далі. Він керівник Миколаївського заводу, який виробляє тісне обладнання для морських суден, в тому числі військових кораблів. І в 17 чи 18 році було задокументовано і було проведено ряд обшуків, що його підприємство відправляє в Росію контрабандою, поїздами, там ще якось обладнання для військового сектору. Ця людина продовжує сидіти в міській раді від партії «Наш край». Ну, в принципі, я вам скажу, що як тільки міська рада буде засідати, мені потрібно 2-3 рази прийти на засідання, взяти мікрофон, попросити всіх встати і спитати, як ви можете дивитися на цю людину, яка обладнала російські військові кораблі, і це задокументовано СБУ. Ну, може, Сергій Анатолійович, може ви вийдете із зали? Ну, ви ж розумієте, що він вийде? Ну, отак 2-3 рази зробити, і він більше не з'явиться. Ну, просто я зараз не можу це робити, і вони в Зумі збираються. От, тому я не можу підключитись до їх Зуму, де і далеко знаходиться.
Тобто твоя культурна така європейська пропозиція виглядає як оце зараз модна культура відміни, canceling, якщо я правильно кажу.
Абсолютно, абсолютно. Вона, ну, це працює. Це сьогодні працює. Все. Ця людина буде в Миколаєві не рукопожата. Це просто треба брати. Це некомфортно. Ходити в кафе людині, яка п'є каву, і починати його при всіх вичитувати некомфортно. Мені це не подобається. Це мені абсолютно не в кайф. Я би краще би його не зустрічав. Але і промовчати я не можу. Ось так.
Але до цього має ще дозріти суспільство, а я не впевнена, що суспільство так змінилося. І ось, до речі, запитання до тебе, а як ти вважаєш, воно достатньо вже змінилось під час повномасштабної війни? Щоб оце розуміти, про що ти кажеш. Бо завтра ця людина
Я тобі свій тези сказав.
в вишиванці скаже, та я люблю, я люблю Україну, ось моя вишиванка, вже ні, я вже добрий, класний, і ось вам гречка.
Я тобі свою тезу казав. Наша русофобія недостатня.
І люди проголосують знов.
Дивись, значить, я завжди буду казати, <laughs> що наша русофобія недостатня. Тому що русофобія насправді в українському перекладі Це не ненависть до русських, ми ж це прекрасно розуміємо. Ну як може бути ненависть до якоїсь нації, якщо у нас в армії скільки зараз в Збройних силах України етнічних русських, росіян? Ну, етнічних, ну, складність української мови у нас росіянини, ну, русські, да? А етнічно росіяни. Скільки в армії? 30%? Ну, я думаю, не менше. Ну, як в Україні в цілому, да? Дуже велика кількість. А ще більша кількість російськомовних. Яка у нас русофобія? У нас русофобія цивілізаційна. Це цивілізаційна русофобія. Це фобія, нав'язування, фобія проти того, що нам забороняють бути українцями, говорити на своїй мові, жити так, як ми вважаємо за потрібне. А ми вибрали свідомо жити в європейській сім'ї народів. Це наш вибір. Українці цей вибір вибрали на Майдані два рази. І яка вже точно 9 років. Вибороли це право бути в європейській сім'ї народів. І нам забороняють це хтось. Вважає, що він має право це заборонити. Так от, <clears throat> якщо перекласти по-іншому, нашого прагнення до вдосконалення завжди буде недостатньо, як в житті кожної людини. Тому можна констатувати, що суспільство абсолютно, ну, тобто там, суспільство перейшло на нову сходинку після 24.02.2022. Перейшло на нову сходинку побудови суспільних відносин, відповідальності, взаємодопомоги, відповідальності на своєму робочому місці і так далі. Але достатньо для побудови реальної країни, де буде реальна демократія і де будуть права людини. Що, ну, демократія ж це ж такий складний комплекс. Це і свобода слова, це свобода віросповідання і релігії, це свобода, це права людини, право на працю, право на освіту, право на там, житло там, і так далі, і так далі, і так далі. Так ось, у нас в цілому, я вважаю, со свободами плюс-мінус ситуація складається дуже непогано, а з правами, ну, просто жах. Є сьогодні права у людини, у пенсіонера, у військовослужбовця, у підприємця. Багато прав, які захищаються державою. Ні, поки що недостатньо. Захищаються там потроху право на безпеку, там покращується ситуація, у нас вуличної злочинності там стало вочевидь менше і так далі. Тобто ми пройшли якийсь шлях.
Вочевидь, це шлях в розвиток. Але нам стільки потрібно пройти, тому що нас чекає така кількість викликів, демографічна, там, трудова, ну, виклик перемогти нарешті ворога потрібно, це самий головний виклик. Нам треба пройти стільки викликів, яке може пройти тільки суспільство, яке подорожчає ще більше.